Йде у відставку, аби воювати на фронті. Голова командування підготовки сухопутних військ Зе Ес У Віктор Ніколюк повідомив про свою відставку. Генерал-майор анонсував, що очолить одне зі з'єднань і один із напрямів фронту. В той же час Сирський по закритих каналах звернувся до Залужного, порадився, подякував за допомогу. Запросив ще раз до штабу. Сирський, як і генерал Залужний, прийняв рішення: більше ніяких політиків у штабі. Єрмак і наглядачі на вихід. Після Авдіївки все буде зовсім по-іншому і допомога Залужного йому знадобиться. Генерала підтримали сімнадцять інших офіцерів. Ніяких політиків Єрмака в штабах. У той же час Сирський також звернувся до українців. Два роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Два роки, які перетворили десятирічну війну у наймасштабнішу в Європі з часів Другої світової, коли багатотисячні колони російських окупантів посунули з усіх напрямків в Україну, коли тисячі ракет і бомб падали на нашу землю. Ніхто у світі не вірив, що ми вистоїмо, ніхто, крім Сил оборони України, які з перших хвилин вступили у бій з ворогом. Ніхто, крім сотень тисяч добровольців, які в перші години повномасштабної агресії стояли в чергах до військкоматів, крім сотень тисяч українців, які записувалися у сили територіальної оборони з перших днів, крім мільйонів українців, які силами волонтерів почали безпрецедентну в історії підтримку своєї армії. Ніхто не вірив, але вірила Україна, вірила, прийняла бій і вистояла. Між зброєю та евакуацією ми вибрали зброю. Потім була битва за Київ і втеча окупантів з передмістя столиці під ударами наших захисників. Потім звільнення острова Зміїний і поступове очищення Чорного моря від російського металобрухту. Потім були Харківська наступальна операція і звільнення Херсону. Була і спроба українського контрнаступу, яка, на жаль, через об'єктивні обставини не принесли бажаного результату. Сьогодні ми продовжуємо битись з ворогом вздовж усієї лінії фронту за нашу свободу, за те, щоб кожне українське місто чи село не стало черговою бучею, Бахмутом чи Авдіївкою. Ми платимо найвищу ціну. Гинуть найкращі сини і доньки українського народу. Схиляємо голову перед тими, хто віддав найцінніше своє життя за Україну. Ми пам'ятаємо, ми помстимося. Сьогодні мої слова подяки всім українським захисникам і захисницям, які у ці хвилини відбивають російські атаки і знищують ворога. Низький уклін медикам, рятувальникам, волонтерам, всім тим, хто допомагає силам оборони України наближати нашу перемогу. У цей день я також хочу подякувати нашим партнерам за допомогу. Кожен снаряд, кожен танк, кожна бронемашина – це насамперед збереження життя українського солдата. Ми воюємо за кожен метр нашої землі, втім найцінніше, що в нас є життя українського воїна. Вірю, що найближчим часом ми дамо асиметричну відповідь російському окупанту і в повітрі. Палаючих російських літаків стане ще більше. Керівництво держави робить для цього все можливе. І насамкінець про найважливіше. Сьогодні, як ніколи, ми потребуємо єдності. Переконаний, що в єдності наша перемога, і вона обов'язково буде, бо світло завжди перемагає темряву.
Блекаут у Харкові та Одесі. Через це і москвичі сидітимуть без світла. Патрушев буде скликати термінове ер ен бе о. Мабуть, таки відмовляється від ударів по енергоструктурі, оскільки наразі через невідомі вибухи страждає їхнє. Пів Росії наразі без світла, стають заводи, олігархи втрачають мільярди. І от знову Саяно-Шушенська ГЕС. Повністю п'ять шлюзів прорвано. Китайські інженери прибувають на російську дамбу, аби допомогти в ремонті. Всі заводи військової промисловості в даному регіоні стали, міста затопило. Вода пішла, ситуація вийшла з-під контролю, всі сили і резерви ер еф на сході, тому оперативно взяти ситуацію під контроль вони не можуть. Після підриву аварію вчасно не ліквідували. У Росії останніми тривожними тижнями дуже неспокійно та тривожно. Вибухи лунають у різних місцях, на різних складах та заводах. До цього може бути причетним партизанський рух у Росії. Партизанський рух у Росії набирає обертів, його активізація є повільною, але впевненою. Про це двадцять четвертому каналу розповів Ілля Пономарьов, російський опозиційний політик, колишній депутат Державної думи Росії. Останнім часом у Росії дедалі частіше горять нафтобази, потяги сходять з рейок, якщо коротко, потужно цвіте бавовна. У головному управлінні розвідки зауважують, що за цим стоять сили, які розуміють небезпеку путінського режиму, зокрема і на території самої Росії. Активізація партизанського руху в Росії пов'язана виключно з готовністю до того, щоб щось робити. Це повільний інерційний процес. Інше питання – це акції, які відбуваються поруч українським кордоном. Я вважаю, що це військова операція напередодні наступу, це підготовка до нього, зауважив Ілля Пономарьов. За вибухами на паливно-мастильних складах, заводах та військових ешелонах, ймовірно, стоять професійні військові диверсійні групи. Висновки, які роблять росіяни від обох типів таких акцій, є однаковими. Російська влада обіцяла безпеку та стабільність, але виконати цю обіцянку не може. Претензії переважно не до українців чи партизанів, а до влади, розповів Пономарьова. Щоб хоч якось врятувати ситуацію та пояснити все суспільству, Росія звинувачує у терористичних актах Україну, але працює така стратегія не дуже добре. До слова, варто згадати про інцидент у Нижньому Новгороді. Там шостого травня підірвали авто з російським пропагандистом Захаром Прилєпіним. У Росії моментально знайшли та дали вирок нібито підозрюваному, що є вихідцем з України. Росіяни заявили, що, мовляв, Олександра Пермякова колись завербували українські спецслужби. Навіщо українській розвідці чи офіційним спецслужбам полювати на таких людей, як Прилєпін? Ефективніше це робити з військовими чи навіть урядовцями, а не пропагандистами. Пропагандисти продовжують емоції в російського суспільства, а не українського, тому тут український слід у справі Прилєпіна та інших втрачається, наголосив Пономарьов. Крім того, технічно це складно зробити українським спецслужбам, адже щонайменше це далеко від українських кордонів, потрібно провести неабияку роботу для того, щоб злитися з місцевими, приїхати у потрібне місце і непоміченими повернутися назад. Натомість ФСБшникам необхідно хоч про щось звітувати своєму керівництву, а вже Чи справа розкрита правильно, чи зловили того злочинця, ніякого і нікого не цікавить. Так було і зі справою військкора Владліна Татарського, де версії слідства мали чимало білих плям.
Як передають джерела, двадцять хвилин тому у Білгородській області відбувалися тренувальні польоти та навчання російського десанту. Один із літаків залетів надто близько до радіусу П П О, вочевидь, пілоти окупантів заблукали. Після чого успішно отримали ракету ближче до лісу Харкова Харківської області. Транспортний Іл сімдесят шість разом із мобілізованими впав у лісах, пише телеграм-канал «Топор Помсти». На жаль, через активні бойові дії та російську пропаганду дану інформацію перевірити достовірно не можна, але враховуючи про тотальну підготовку мобілізованих та безалаберність російського керівництва, такий варіант не виключається. В той же час у мережах та ЗМІ не припиняються розмови про новий масований наступ російських військ на Україну. Зокрема, одним із напрямків, який може знову атакувати ворог, називається Харківський. Військовими експертами знову розглядається як варіант повторна атака росіян на Куп'янськ, Лиман і навіть штурм Харкова. Своїми думками про можливих атак противника на Харківщині поділилися експерти. Майор сто третьої бригади територіальної оборони Зе Ес У Олександр Ганущин заявив, що російські загарбницькі війська намагаються воювати для себе позиції вздовж річки Оскол на п'ятнадцять кілометрів вище за Куп'янськ на Харківщині. Про це він заявив в ефірі телеканалу «Еспресо». Майор вважає, що поступово окупанти посилюватимуть тиск на харківському напрямку, або вони вважають його ключовим для себе. І хоча свого часу росіяни відступили з Харківської області, вони, як і раніше, хочуть туди знову зайти та спробувати окупувати Харків. Куп'янськ – другий найбільший залізничний вузол Харківської області після Харкова, який розташований в сорока кілометрах від кордону з Росією. Росіяни окупували місто вже в перші дні повномасштабного вторгнення, однак десятого вересня дві тисячі двадцять другого року Зе Ес У вдалося звільнити Куп'янськ внаслідок блискавичного контрнаступу в Харківській області. Відтоді окупаційна армія не полишає спробу відновити втрачені восени позиції у Харківській та Луганській областях, продовжуючи постійний тиск на українських захисників уздовж умовної лінії Куп'янськ-Лиман. Місто на півночі Донецької області звільнене у перші дні жовтня дві тисячі двадцять другого року. Попри те, що бойові дії тут не припиняються місяцями, ділянка фронту постійно є гарячою. В липні дві тисячі двадцять третього року окупанти знову суттєво активізували наступальні дії в цих районах. Не так давно речник східного угрупування військ Сергій Череватий повідомив, що на ділянці фронту між Куп'янськом і Лиманом окупанти накопичують підрозділи піхоти десанту армійського резерву, а також штурмові роти «Шторм Зет», сформовані з колишніх в'язнів та найманців. Вже тоді цей напрямок став лідером за кількістю обстрілів, яких Зе Ес У нарахували понад шістсот шістдесят на добу. А генерал-полковник Олександр Сирський констатував, що ворог перейшов у наступ на Куп'янському напрямку, поставивши перед собою мету розгромити наші війська в районі Куп'янська і продовжити наступ в глибину наших бойових порядків. А Череватий уточнив, що на Лимано-Куп'янському напрямку росіяни зосередили потужне угрупування, зокрема понад сто тисяч особового складу, понад дев'ятсот танків, здебільшого радянська техніка, уточнив Череватий.
Понад п'ятдесят п'ять артилерійських систем, а близько триста сімдесят реактивних систем залпового вогню. Щоб ми розуміли, в Афганістані було сто двадцять тисяч радянських військ, тобто це остання війна, яку українці могли пам'ятати перед цією великою війною, і там, на Лимано-Куп'янському напрямку, понад сто тисяч протистоїть українським воїнам, зазначив Череватий. Він окремо пояснив, що ця проблема не є раптовою для Збройних сил України. Ця проблема не нова, не сьогоднішні, сили оборони вже багато місяців підряд не дають їм жодного прогресу і потужно наносять по них удари. Тобто це не вчора з'явилися сто тисяч, плюс-мінус цифра вже давно, трішки більше, трішки менше може бути, уточнив речник східного угрупування війська. За його словами, хоча вороже угрупування, яке намагається наступати на Куп'янському напрямку, дійсно є численним, це не є якісно підготовлені і вмотивовані війська. Так, воно угрупування військ велике, так, треба враховувати його розмір, але ця цифра не є показником загрози чи причини страху, а навпаки показник гордості за сили оборони України, наголосив Череватий.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.